Поблизу музею Великої вітчизняної війни зібралися дітлахи у військовій формі. Це вихованці столичного ліцею-інтернату номер 23. Десятирічний Ярослав сьогодні бере участь у невеликому параді. Кадет пишається дідом-ветераном.
Дідусь воював на війні. Він був снайпером. Отримав поранення, але він вижив. І потім, ну, вмер своєю смертю.
Безпосередньо у будівлі музею для кадетів організували урок військової підготовки. Поруч з експонатами із найбільшої в історії війни. Перед майбутніми захисниками вітчизни виступив народний артист України Володимир Талашко.
А все-таки свято, мабуть, тих молодих людей, які візьмуть у вас, шановні наші ветерани, наші мужні люди, наші діди, батьки, візьмуть ту славу, ту честь, про яку вони зараз кажуть, що честь віддати не можна. Життя ми віддаємо. Оця година такого уроку, це, мабуть, більше, ніж життя може інколи і дорослої людини, тому що тут відчувається подяка юних людей тим дідам, тим батькам, які здобули цю перемогу. І, мабуть, є тоді віра і є надія, що вони донесуть до інших мову серця.
Після уроку відбувся урочистий парад. Учасники заходу пройшли колоною перед ветеранами Великої вітчизняної війни, а також вшанували пам'ять загиблих. На переконання батьків, участь дітей у патріотичному форумі допомагає виховувати справжніх громадян України.
Это замечательно, что он участвует в этом, потому что это сейчас в этой стране, в нашей стране, это, наверное, самое такое оптимальное решение, чтобы поддержать как-то наших и солдатов, и военных, которые участвуют в АТО и во всех остальных как бы там местах. Вот. И я очень рада и горжусь этим, что он учится в кадетском лицее.
Маленькі вояки обіцяють не підвести.
Стати дорослим і захищати свою Україну.
Військовий ліцей стане першим в Україні навчальним закладом, у якому готуватимуть розвідників, викладатимуть тут співробітники служби зовнішньої розвідки. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».